Каналі Chess Kurchyk, і це моє сьоме відео в збірці "Всі матчі на звання чемпіона світу". І ось цей матч грався між Еммануелем Ласкером, чемпіоном світу, та Френком Маршалом. До цього Еммануель Ласкер переміг Вільгельма Стейніца в першому своєму матчі на звання чемпіона світу в якості чемпіона. До цього він переміг Вільгельма Стейніца, ну, відібрав у нього титул. Якщо ви не бачили попередні 6 матчів на звання чемпіона світу, раджу подивитись, вони всі є на моєму каналі Chess Kurchyk. Починаємо. Е4, Е6, Д4, Д5, кінь С3, кінь F6. Це французький захист. Слон Д3, С5, ЕД, СД. Слон Б5 шах, слон Д7, слон Д7 шах, ферзь Д7, ДЕ, ферзь Е6 шах, кінь С Е2, кінь С6, кінь F3, слон Б4 шах, слон Д2, довга рокіровка, рокіровка, тура H Е8, кінь F4, ферзь G4, H3, ферзь F5, кінь Д3, слон Д2, ферзь Д2, кінь Е4, ферзь F4, ферзь Д5, ферзь G4 шах, F5, ферзь G7, тура G8 – це невелика неточність. Неточність полягає в тому, що вони втратили можливість зіграти трохи краще. Тут краще було зіграти кінь d2. Кінь d2 був хорошим ходом. Тоді забрали тура G8. Цікавий хід такий, тоді вже можна так робити. Кінь F4, треба нападати на ферзя. Тут іще тоді є, ну, чому не можна ніяк відійти, всі ви бачите, мат. Ну, тому тут, в принципі, бити не варіант. Можна ще хіба що ферзь G3. Ферзь G3, тоді тура G3. Вже, в принципі, позиція більш-менш рівна, може, трохи краще у чорних, але все одно її дуже важко буде грати білими без ферзя. Тут, в принципі, тура, кінь і пешка за ферзя, чорним все одно буде легше. У них буде багато правильних ходів, а білим треба буде робити, прям, можна сказати, ідеальні ходи треба буде майже весь час робити, щоб виграти. Ну, або зробити якусь нічию.
Але, звичайно, тут найкращий варіант кінь F4. Кінь F4. Тоді ферзь D6, ферзь F7, ферзь F4 забрали б коня, і тоді б усе було рівно. Навіть в Еммануеля Ласкера пешка лишня. Ну, ось так треба було. Ну, а взагалі, ну, пешка лишня це ще ну, з початку партії, з дебюту. Тура G8, тому це й сумнівний хід. Ферзь F6, кінь D2. Ферзь D2, ферзь F3, G3, H5. Ферзь F4, ферзь D5. Тура F E1, тура D E8. Тура Е8, тура Е8, тура Е1, тура Е4. Ферзь G5, кінь B4. Тура Е4, ФЕ. Ферзь D5, розмін, кінь D5. Кінь C5, Е3, кінь D3. І після, ну, такої довгої безпомилкової майже гри тут все-таки знаходиться сумнівний хід. H4. Краще було зразу вести короля. Зразу було вести короля краще. Якби там якийсь хід G4, я не кажу зараз ходити так, це не найкращий тут хід. Тут, напевно, краще FE якось зіграти, ось так. Ну, але якби б G4, тоді тут можна навіть подумати над H4 і заперти. Ну, і рухатися королем в ту сторону, до пешки. Ну, правда, і тут є свої недоліки. Недоліки, звичайно, є. Можливо, краще було там забрати. Або взагалі ще, може, краще було ЕФ отак забрати з шахом король F2, тоді вже тут позабирати. Ну, розмін такий зробити пешковий. Ну, тут був хід H4. Так теж грають, але ну, так грають ніби, щоб, ну, дивіться, тут у чорних одна пешка, а в білих дві пешки. Ось такі. Так грають, ніби щоб зробили, можна сказати, ізолятор. Щоб зробили ізолятор. Ізолятор, ось такі дві пешки, щоб були. От, як тут і зіграв уже H, і тут от зараз ізольовані пешки. Ізольовані. Тут по цій лінії немає ніяких пешок. І вони здвоєні, вони, можна сказати, по силі як одна пешка. Одна пешка. Тому так деколи роблять. Король D7, король F1, король E6, король E2, ЕФ, король F2, король F5, король F3, кінь F6, кінь C5, B6, кінь D3, кінь H5, кінь C1, кінь F6, кінь E2, король E5, кінь G3, Кінь d5, H5 вже почали вести тут пешку білі, хочуть зробити ферзя. І вже якась, ну, це вже виправдовує цей, можна сказати, цю одну пешку. Ну, по силі ніби. Як одну пешку. Вона виявляється досить хорошою і сильною. Кінь Е3, H6, король F6, С3, кінь D1. Тут також це такий собі хід. Кінь D1. Треба було зіграти, наприклад, просто побити. Просто побити, так було краще. Тоді б там побили. Ось так би було трохи краще. А так, вони зіграли кінь D1, ну, ніби нападають ось сюди. Ну, в принципі, немає різниці великої. Бо білі тут просто забирають цю пешку, і тепер тут ще краще. Тут ось такі дві пешки рухаються. Одна на фланзі H, одна на фланзі D. І ось тут зараз стає королю, ну, набагато небезпечніше. Коню треба зараз швиденько якимись такими шляхами іти, в принципі, до пешки. Ну, ось так якось. Ну, а король сам і близько не впорається. Тим більше тут ще й на підстраховку є король і кінь білі. Кінь Б2, кінь F5, король G6, D5, кінь С4, король Е4, кінь А5, D6, кінь Б7, король D5, кінь D8, D7, А5, кінь Е7 шах. І тут просто чорні вже здались. Тут уже, ну, практично шансів немає. Тут, ну, якось ось так могло б бути. Король H6 там би могли забрати. Тоді б кінь С6, кінь Б7, Д8 ферзь можна було. Я думаю, можна було б просто провести ферзя без того, щоб забрали. Без того, щоб забрали. Попробувати якось ну, того коня відігнати, але це було б набагато важче. Набагато важче, і це треба було б там ще сидіти, думати. А так тут просто все одно тут виграна партія. Ну, тут виграна партія. Король F5 можуть рухатися туди, до пешки H3. Король H4, король B6, А4, король B5, А3, король B4, король H3, король А3, ну, король G4, король B4, тут уже все. Тут просто рухається пешка. І буде ферзь, і просто поставлять мат.
Ну, якщо не вмієте ферзем ставити мат, то взагалі багато є ну, уроків, як поставити мат ферзем. Ферзем, ну, є багато уроків в інтернеті. А взагалі, можливо, я колись знімлю про це відео. Постараюся зняти, ну, скоро зняти. Значить, тут взагалі, можливо, вам, ну, спаде думка, чому тут почали, по-перше, довше партії проводитися. От, наприклад, в першій партії чемпіонату світу, перший чемпіонат світу, там було 29 ходів, а тут от аж 52. Ну, це тому що рік, ну, ішов далі, роки йшли далі. Це вже був 1907 рік, а то був 1886 рік. 1886 рік. І, ну, суперники вже, ну, гравці ставали вже сильнішими і менше припускали помилок. Зараз тут взагалі можуть хоч 100 ходів тривати. Ну, далі я вам покажу, напевно, наступний матч на звання чемпіона світу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До побачення.